Їх грою можна насолоджуватися годинами. Вихованці музичної школи по-особливому привітали аккерманців зі святами, що вже незабаром радуватимуть оселі українців. Для Ангеліни це перший концерт. Дівчинка хвилювалася, однак зуміла показати все, чому її навчили тут протягом року.
Это мое первое выступление. И, конечно, меня к нему привела Людмила Афанасьевна. Я очень долго к нему тренировалась, но меня всегда подбадривали мои родные и окружающие меня люди. Поэтому я никогда не боялась выступать.
Разом зі своєю однокласницею вони у чотири руки вправно зіграли «Регтайм» Холзмана. Хоча Ангеліна і нещодавно прийшла до музичної школи, однак її завзяттю та бажанню вчитися, як кажуть вчителі, нема меж. Вона вже має перші досягнення. На конкурсі «Струмочки» їх дует нагородили почесним дипломом. У майбутньому дівчинка мріє вийти на професійну сцену. Свій перший урок дуже добре пам'ятає Христина, яка вже сьомий рік поспіль навчається в музичній школі.
Когда я только начинала играть на пианино, у меня пальцы были как деревянные. Но благодаря Людмиле Афанасьевне у меня уже руки стали гибкими, и я могу красиво играть.
Нині гра на музичному інструменті для дівчинки лише хобі, від якого вона отримує моральне задоволення. Христина каже, що їй дуже подобається товаришувати із творчими людьми, бо кожен із них володіє неймовірним талантом.
Детство прекрасная в жизни пора, чтоб беззаботностью насладиться. Детство нужна игра. Ура! Чтоб детство, пора резвиться!
Серед талановитої молоді Білгород-Дністровської музичної школи помітно вирізняється Ірина Шабаневич. Висока, статна, вона впевнено та самовіддано виконала твір Чайковського «Маслениця».
Совсем не умела играть, но моя учительница меня научила. Надеюсь, что стану хорошей пианисткой. Играла сначала в ансамблях, потом на концертах, на всех концертах меня выставляет моя учительница, чтобы я показывала свой талант.
Нині Ірина навчається у педагогічному училищі. У майбутньому мріє стати відомою піаністкою. Класний керівник Ірини Людмила Мулярчик у музичній школі працює більше 30 років. Вона пишається своїми вихованцями, яким передала всі свої знання та вміння.
За свою, как говорится, трудовую деятельность подготовила очень много учащихся, которые являются студентами высших учебных заведений, средних учебных заведений, которые работают в нашей школе, в четвертой школе, в шестой школе работают мои ученики.
Тетяна Бажанар, Андрій Романовський, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.